Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас у програмі «Обережно смачно». І сьогодні ми будемо далі готувати щось смачненьке і гарненьке. Дякуємо Богу за день, за те, що нас зранку розбудив, а тепер вже під обід та й треба щось вже їсти. Що ми будемо сьогодні готувати? То буде такий салатик печінковий. Там тут трошки є печінки, то, звичайно, не на кожен день, але часом, як прийдуть якісь поважні гості, ви хочете щось приємно, так значить, догодити їм, то такий салатик можна зробити. А печінка не крепко й дорога, там то курача. Ми її нашашкуємо, грибочки підсмажимо з цибулькою, яєчко докришимо, то все вимішаємо гарненько і їмо, і Богу дякуємо. Отож, нарізаємо цибульку і грибочки для того, щоби посмажити на нашій сковорідочці. Наливаємо трішечки олійки, небагато, можна на маслі. Вдома я собі на олії смажу, а тут, як купили нам масло, то чого не на маслі не посмажити? О, і хай собі шипить, воно тако буде елегантніше. Для початку на розігріту сковорідочку нарізаємо цибульку. Можна соломкою, можна квадратиком, кубиком, ромбиком, як кому виходить. Я сильно тим, як би сказати, не переживаю. Головне, щоб було смачно. Наше масло розтопилося, щоб не передати куті меду. Забалакаюся, так масло пахне побожно. Кидаємо нашу цибульку. Поки цибулька підтушується, нарізаємо наші печериці до нашої цибульки з маслом і будемо потихеньку то все тушкувати в сковорідочці.
Отож, мої хороші, до нашої смаженої цибульки на сковорідку додаємо шампіньйони. Прекрасні українські грибочки, екологічно чисті. Поки це все тушкується, я вам розкажу одну історію. Коли жіночка звернулася до священика з таким запитанням: скажіть, будь ласка, чому бідні люди набагато співчутливіші за багатих? На що священик підводить жінку до вікна і каже: подивись у вікно, що ти бачиш? Жіночка, поглянувши в вікно, сказала: я бачу дітей, які граються в дворі. Я бачу старших людей, які сидять на лавочці. Я бачу, як їдуть дорогою автомобілі. Священик каже: так, ти правильно сказала, все це ти бачиш. А тепер ідемо подивимося в дзеркало. Підійшовши до дзеркала, жіночка з священиком підійшли, і священик каже: а тепер що ти бачиш? А тепер, каже, я бачу себе. І тут священик дає мудру відповідь і каже: ось так само і в житті. Досить додати трішки срібла, навіть до простого скла, і людина починає бачити лише себе, починає проявляти свої егоїстичні такі якості. Але направду ми маємо бути всі такі, як Бог, перебирати на себе ту доброту Божу, робити добро, бо Божі руки – то наші руки. І не тільки себе бачити. У нас є багато потреб, і якщо до вас хтось звертається з якимось проханнячком, не відмовляйте, підтримуйте, якщо це в ваших силах. Бо, бачите, скло і вікно, скло і дзеркало, але трішечки срібла на склі, і вже дзеркало, і людина бачить лише себе. Отака мудра, мудра притча. Трішечки підсолимо наші шампіньйони. Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. Отож, мої хороші, нас тушиться цибулька з шампіньйонами на маслі. А зараз ми будемо нарізати для нашого смачного салатику печіночку. Поки нарізаємо ми печіночку, згадаймо також про те, як швидко і невблаганно летить, летить час. Я все згадую пісню, яку ми колись з мамою співали.
І то було «Літа минають». Ностальгія така, знаєте. Ну і мені вже ось 40 літ, 40 літ. І так собі згадую, і в думках наспівується. Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить, а думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить, а думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. Були ми гожі, як в травні рожі, цвіли уста, як маків цвіт. Було кохання, було страждання, було і нам, було і нам 17 літ. Було кохання, було страждання, було і нам, було і нам 17 літ. Мудрий еклезіаст каже, усьому є свій час, місце під сонцем. Час обійматись, час ухилятись від обіймів, час любити, каже, навіть є час ненавидіти. Час збирати каміння, час розкидати. Час є народитись і час є навіть померти. Но поки ми їмо, поки ми ходимо, дякуємо Богу і Збройним силам нашим, поки ми ходимо і живемо, то, звичайно, мусить людина і готувати, і споживати їжу, і співати. В місці плачу, там, де плачуть, плакати. В місці радості радіти з людьми. От ваших сусідів сталася біда, хтось в родині відійшов у вічність. Ідіть поплачте з ними, а що? Поплачте. А якщо в других сусідів ваших народилася дитина, то йдіть порадійте, бо там радість. І так життя своє живімо, але покликання не забуваймо. Бо покликання наше – душу спасти. Бо тіло то кормити добре, але чим душу ми кормимо? Молитвою, молитвою, читанням Божого Слова і всіма тими, як каже Ісус, словами, що виходять із уст Господніх, з Біблії.
Ось ми, дорогенькі, смажимо нашу цибульку із чарицями. І дивимося так, у нас є сковорідка. Вона має своє призначення. Вона призначена для того, щоб в ній смажити, тушити, готувати їжу. А призначення людини, то ж теж не тільки їсти, пити і заповняти туалет, а для того, щоб бути доброю і в майбутньому йти до неба. Тому будьте добрими, любіться, миріться і прощайте всім. Тепер, мої хороші, відварені яєчка. Хто там? Яєчка. Гарненько звільняємо від шкаралупи, обчищаємо і будемо також до нашого салатику додавати. Нарізаємо курячі яйця гарненько, квадратиками, соломку, як кому подобається. Я нарізаю довільно, тако, як мужчина, знаєте. Мужчина. Отак, мої хороші, перчик. То є великий поклад вітаміну С. Перчик треба їсти. Якщо ви ще його виростили самі, то тут вітаміну С море. І до салатиків, якщо ви маєте перчинку, до всіх салатів беріть перець теж. Бо то дуже корисно. У нас в мисочці знаходиться печінка, яєчко і перчик. Далі додаємо нашу заправочку. Тут гриби і цибулька смажені на масельці. Додаємо. Все це, що ми накришили, треба заправити. Трішки дати солі, бо печіночка не солена. При відваренні можна посолити, але все одно вона ще хоче. Перчик не солений, яєчко не солене, печінка не солена. Значить, заправочка трішки підсолена. Посолили, приправили гарненько. І знаю, що скажете, що не корисно майонез. А я його люблю. І що я зроблю? Заправляю майонезом.
І тепер гарненько все те, що ми стушили, все те, що ми накришили, вимішуємо і дякуємо Богу за те, що дав день, дав можливість. Дякуємо Збройним силам нашим, що бережуть над нами мирне небо, і за всі ті дари і благословення, які ми отримуємо кожного дня. Оті інтернети, все таке модне показують. Беремо нашу тарілку і гарно, модно зробимо, але до тієї моди треба стола витерти. Стіл витерли, а тепер модно накладаємо. Лайфхак від Філюка. Кільце для випічки. Можна і медницю яку в невеличку мисочку, але є кільце для випічки. Ставимо на тарілочку і накладаємо наш салатик. Як бачите, дуже-дуже вийшло елегантсько. Чим прикрасимо? Що є в холодильнику? Є помідора. О, положимо пару кусочків помідорчика. Вуаля! Наш салат готовий. Благословенного вам дня. Якщо маєте печінку, курячу чи свинячу, то робіть салат і їжте. Ну один одному печінок не їжте. Не їжте, а їжте тільки печіночку таку. Все, з Богом. До нових зустрічей в програмі «Обережно смачно». Люблю, поважаю. З вами був Олекса Філюк. З Богом.
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.